Досвід.
Досвід це вже як наслідок.
Це те, що залишається після кожного кола.
Правильно. А те, що проходить?
Приходить?
Проходить.
Життя проходить.
Правильно.
<laughs>
Час, супер. От це, що ми хочемо побачити і почути, більшість людей оце не пишуть, вони просто це ігнорують. Час. Ми бігаємо за тим, щоб бути собою, ми бігаємо за тим, щоб зробити доходи, ми бігаємо за тим, ну дехто бігає, дехто ні, щоб інвестувати і отримувати звідти прибутки. Ті прибутки інвестувати в відпочинок, ну, щоб нам приносило якесь задоволення. Але всі ігнорують час, і вже коли приходить там, як по своїх друзях скажу, так, там 27-30 років, вони кажуть: о Боже, <laughs> чекай, я ще добре не жив, а вже 30 років пройшло. Тільки народився, от тільки в пісочниці бавився. Все, а час пролетів. Куди? Куди воно так швидко йде? І я собі взяв за принцип додати сюди таку фразу. Цінувати кожну хвилину життя. І після чого, коли, наприклад, щось не сходиться так, як я хочу, я просто не трачу час на те, щоб сильно дратувати.